З ним можна жити, а ще краще контролювати. В обласному шкірвендиспансері організували школу атопічного дерматиту. Ця хронічна недуга шкіри, яка вражає не лише дорослих, але й дітей, нині стає все поширенішою. Лише за минулий рік, кажуть лікарі, на Прикарпатті зафіксували шістсот вісімдесят нових випадків. Та найбільша проблема у тому, що пацієнти зазвичай ігнорують захворювання, а звідси запущені форми та низка ускладнень.
Приєднання вторинної інфекції, може бути бактеріальне ураження шкіри, піодермія, грибкове ураження шкіри і найгрізніше, що може бути, це еритродермія. Вся шкіра стає червона. Дуже часто у старшому віці еритродермія, викликана на фоні атопічного дерматиту, може трансформуватися у пухлину, в Т-клітинну лімфому шкіри.
Основні чинники розвитку підступної хвороби – спадковість та алергія. Тож на бабусині методи лікування, якими часто зловживають недужі, суворе табу. Натомість медики взялися навчати, як правильно доглядати за висушеною недугою шкірою.
Шкіра потребує постійного зволоження. Обов'язково після кожного прийому водних процедур потрібно наносити спеціальні засоби, емульєнти на шкіру. Правильно підібрати емульєнт допоможе, власне, лікар-дерматовенеролог. У разі загострення також потрібно використовувати препарати. Це можуть бути як глюкокортикостероїдні, гормональні, так звані в народні препарати, або є сучасні методи лікування, нестероїдні препарати, блокатори кальциневрину. І один із сучасних методів лікування фото, атопічного дерматиту – це фототерапія.
Як правильно доглядати за шкірою та вести харчовий щоденник хворих, тут навчають що три місяці. Утім, потенційних пацієнтів дерматовенерологи чекають постійно. Загалом на обліку у диспансері з діагнозом атопічний дерматит нині перебуває близько трьох тисяч прикарпатців.